Вітання усім та глядачам! Це рубрика «Смакуємо разом». І сьогодні в мене в гостях чарівні дівчата Вероніка та Олександра. Вітаю, дівчата!
Привіт!
Привіт.
Дівчата, а чи любите ви солоденьке?
Так.
А що найбільше ви полюбляєте?
Я люблю печення шоколадне. Не знаю, може, ще шоколадки.
Ну, значить, я вгадала. А ти, Вероніка?
Шоколадку мілку і все.
А любиш печиво?
Так собі.
Так, не дуже. Ну, сьогодні я тебе спробую вразити. Сьогодні ми приготували шоколадне печиво. Отож, дівчата, я вас пригощу. Так, одне Сашуні, одне в нас Вероніці і одне мені.
Дякую.
Отож, у вас є вже чайочок. Ви собі можете попити чай з печеньком. І давайте ви пробуйте і скажете мені свої враження. Гаразд?
Угу.
Смакуйте. Вероніка, смакуйте. Прожуйте, запийте чаєм. Сподобалось вам печиво?
Так.
Так.
Так? Сашуня, чим тобі сподобалось? Тим, що воно шоколадне, правда? Бо ти любиш шоколад.
Угу.
Так. А ти, Веронічка?
То, що солодке.
Солодке? Тобі подобається, що воно солодке? Ти любиш дуже солодке? А ви з мамами готуєте щось разом?
Так.
А що ви з мамами готуєте?
Ми готуємо булочки і печиво теж.
Так, печиво.
І кекси.
І кекси, Вероніка.
Солодкого я нічого з мамою не готую.
Так, у вас нема такої традиції разом сидіти і щось готувати, якесь випікати щось.
Ну, наприклад, піцу можу ми з мамою той.
Піцу можете випікати, так? Ну, я сподіваюся, дівчата, що ваші батьки там переглянуть цей рецепт чи, можливо, інший, і ви разом зі своїми мамусями, можливо, татусями або братиками, сестричками, якщо у вас є, приготуєте цей рецепт вдома, та, разом зробите. І я вам скажу, в принципі, оця сімейна традиція робити щось разом, це так класно, це так атмосферно, це вас зближує. Ви ж любите щось разом зі своїми рідними робити?
Та так собі.
Ні, а Саша любить?
Люблю.
Любиш випікати? Це добре, дівчата.
Що ще можна це печенько додати?
Ну, додати можна багато чого. Якщо ти полюбляєш горішки, можна додати горішки, можна додати будь-які сухофрукти, це чорнослив або ж курагу. Ізюм також можна додати. Тому все за вашим смаком, дівчата. Якщо мамусі ваші люблять готувати, ви любите готувати і хочете спробувати щось разом приготувати, можете взяти цей рецепт, а додавати можете все, що завгодно, все, що хочете, бажаєте і що полюбляєте.
Угу. Це важко печиво приготувати?
Ні, рецепт сам по собі не складний, але тобі, оскільки ти ще маленька, буде важко трошки, але якщо з допомогою мами або, наприклад, когось старшого, наприклад, з родичів або друзів, це буде неважко приготувати. Потрібно просто зробити тісто, залишити його в холодильнику на трошки і потім випікати оці смачнющі печенюшки. Тож ви беріть, доїдайте, а ми закінчуємо нашу рубрику «Смакуємо разом». До зустрічі, друзі!